Питання, чи можна змішувати гідролати між собою? М, Можна. Питання, я завжди кажу, е, ну, адекватності, для чого це вам потрібно. І якщо ви знаєте, що ці трави ви змішали, спробували, вам подобається, як вони м, між собою поєднуються, як вони пахнуть, який присмак, е, і у вас така мета, яка відповідає цим травам, то безумовно. Для косметики навряд чи ви будете лавр, хрін і троянду змішувати, наприклад. Да? А якщо ви змішаєте троянду, там лаванду і яблуко, буде прекрасний варіант. Ми змішуємо, от, наприклад, антипаразитарне тріо в нас є таке, да? Ми змішуємо, що полин, пижмо, це класика буквально м, антипаразитарної е, фітотерапії. Ну і ще е, класично додають гвоздику. Ну, гвоздику ми не додаємо, по-перше, ми її не дистилюємо, це не українська рослина. По-друге, вона така термоядерна, можна додати, кому хочеться, трошечки там крапельку е, ефірної олії. Ми додаємо деревій. Деревій має і протипаразитарні властивості, і дуже добре впливає на кров, на е, кишково-шлунковий тракт, на печінку і так далі. І так далі. Тобто в антипаразитарну суміш ідеально. Ми подивилися, які є властивості, вони між собою сумісні, ми проекспериментували, продегустували, і ви так само можете робити собі в довільному порядку. Або, наприклад, от для волосся. Ми змі- у нас є два варіанти. Ми змішуємо трави, які класично, традиційно ідеальні для догляду за волоссям. Це кропива, лопух в одному варіанті розмарин, кропива, лопух в іншому варіанті любисток. Ну, от не можу визначити, що мені більше подобається, тому ми робимо дві суміші. Пропоную вам на зиму а, такий е, вже комплексний тонік для личка, щоб ви, от коли буде в нас то холод, то вітер, то батареї сохнуть, то обігрівачі працюють. Ну, знаєте, шкіра нашої зимою, ну, нелегко. Тому ми запропонуємо вам ще такий, щоб і зволожував, і живив, і вітамінчики було, і то, і то, і то, і то, і то, все було в такому м, змішаємо. Звичайно, це будуть з приємними ароматами, якісь фруктово-овочево-квіткові гідролати. І ви так само можете змішувати.